Доброго ранку, шановні депутати. Розпочинаємо нашу роботу. Відповідно до статті 35 Регламенту Зміївської міської ради відкрите поіменне голосування здійснюється за допомогою електронної системи «Рада Голос» з фіксацією результатів голосування. Прошу вас зареєструватися в електронній системі шляхом натискання на ваших пультах кнопки «За». Дякую, шановні депутати. 19 депутатів присутніх, крім того, враховується мій голос. 20, 19 плюс мій голос, кворум є, можемо працювати. Шановні депутати, в роботі 80-ї позачергової сесії Зміївської міської ради беруть участь заступники Зміївського міського голови, керуючий справами, секретар виконавчого комітету. 80-та позачергова сесія Зміївської міської ради 8-го скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, пропонується для проведення сесії обрати секретаріат з числа депутатів Зміївської міської ради 8-го скликання в кількості двох осіб – персонально Руднєва Сергія Вікторовича та Власенка Галину Вікторовну. Прошу проголосувати за персональний склад секретаріату пленарного засідання. Голосуємо. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Наступне питання. Шановні депутати, для подальшої роботи нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропонується обрати лічильну комісію у кількості трьох депутатів. Персонально пропонується обрати до складу лічильної комісії депутатів Воронька Олександра Миколайовича, Пархоменка Світлану Сергіївну та Соляник Інесу Сергіївну. Прошу голосувати за персональний склад лічильної комісії. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Обраних депутатів прошу виконувати свої функції. Пропонується наступний регламент роботи сесії. Для доповідей до 15 хвилин, для співдоповідей до 10 хвилин, для відповідей на запитання до 10 хвилин, для виступів до 5 хвилин, для повторних виступів до 5 хвилин, для зауважень, пропозицій, пояснень, повідомлень, довідок, поправок, виступів з місця 1 хвилина. Для продовження часу для виступів до 2 хвилин. Перерву в роботі сесії зробити через 2 години роботи на 15 хвилин. Хто за такий регламент роботи, прошу голосувати. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Перед обговоренням порядку денного, можливо, є заяви, виступи чи повідомлення голів фракцій.
Немає.
Дякую. Шановні депутати, ви отримали порядок денний 80-ї позачергової сесії міської ради. За результатами розгляду питань на засіданнях постійних комісій, звернень керівників установ, підприємств, організацій пропонується на порядок денний винести одне питання та питання різне. Шановні депутати, є пропозиція порядок денний прийняти в цілому. Голосуємо. Дякую. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Перше питання. Схвалити текст звернення депутатів Зміївської міської ради 8-го скликання про підтримку президента України. Додається. Доповідає Зміївський міський голова. Звернення депутатів Зміївської міської ради 8-го скликання про підтримку президента України. Росія, не маючи успіхів на полі бою, чергове намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокувати критично важливу для України допомогу партнерів. Прагнучи окупувати Україну, вийти із тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Розгорнута масштабна кампанія по дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Усі роки спротиву України російській жорстокій воєнній агресії довели історичну істину. Сила українського духу безмежна у боротьбі за свободу, незалежність і волю.
Україна вистояла як держава, захищає демократичні цінності, щодня доводить свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю – єдність українців. Тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто доведе нас до омріяного миру. Під час війни ми розуміємо найстрашніше, що може статися на війні, це зневіра у своїх силах чи у підтримці побратимів. Всі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на всіх рівнях. Останні події свідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що, не цураючись, нав'язує усьому світу свої фейкові наративи. Усвідомлюємо, що на вас, як на президента, Верховного головнокомандувача, якому народ довірив керівництво держави, та на українське суспільство чиниться тиск, щоб змусити поступитися окупантам. Проти нас працює удосконалювана протягом багатьох років російська ворожа пропаганда. Але український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і не допустять паніки і зневіри. Війна не закінчилася і ворог не зник. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. Народ України ніколи і нікому не дозволить вирішувати за себе. Всі спроби визначати нашу долю за нас призведуть до протилежного результату. Тільки народ України вирішуватиме, як і коли в своїй країні проводити вибори. Тільки народ України обиратиме свого президента. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Єднаємось, допомагаємо Україні, зміцнюємо тил. Слава Україні! Дане звернення ставлю на голосування, прошу підтримати. Дякую, одноголосно. І питання різне. Шановні депутати, шановні присутні, сьогодні у нас така надзвичайно добра подія. Сьогодні ми зібралися тут з важливої нагоди – передача обладнання для поліцейських офіцерів Зміївської територіальної громади. Це ще один крок до зміцнення безпеки та створення комфортних умов для виконання службових обов'язків нашими правоохоронцями. Минулого року ми звернулися до програми розвитку ООН із проханням підтримати нас у цьому напрямку. Для двох офіцерів громади, які працюють на території Таранівського, Великогомільшанського та Борівського старостинських старостатів, було запитано обладнання та меблі.
І сьогодні завдяки їхній допомозі та співпраці ми маємо можливість передати необхідне обладнання, яке дозволить покращити умови роботи поліцейських офіцерів громади та відповідно підвищити рівень безпеки для всіх жителів. Наразі отримана комп'ютерна техніка для зазначених офіцерів громади та комплект відеоспостереження та кондиціонер. І ми чекаємо на сейфи та меблі. Сьогодні ми передаємо це обладнання не просто як технічні засоби, а як ще одну можливість для наших офіцерів виконувати свою роботу ще ефективніше. Дякуємо ПРООН в Україні за підтримку, а нашим поліцейським офіцерам громади за їхню службу, відданість та щоденну працю задля безпеки громадян. Нехай це обладнання стане ще одним кроком до зміцнення довіри між громадою та поліцією, до покращення умов роботи та підвищення рівня безпеки в нашій громаді. Дякую всім, хто долучився до даної акції і за проведену роботу. А зараз дозвольте вручити нашим офіцерам громади те обладнання, яке ми отримали, а інше вже потім. Дякую вам, дякую за службу. Дякую. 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 Дякую, хто долучився до акції. Хочу подякувати колективу Павлу Васильовичу за щоденну роботу, яка проводиться в громаді. Сподіваюся, що це покращить вашу щоденну роботу. І таким чином ми будемо обладнувати робочі місця не лише вам, а всім поліцейським офіцерам громади. До речі, є домовленість з Павлом Васильовичем, є порозуміння, що ми в цьому році також будемо проводити цю роботу, удосконалювати інститут поліцейського офіцера громади, що, сподіваюсь, покращить, а саме головне буде попереджати злочини, які могли б бути на території громади. Сподіваюся, що їх не буде. Дякую.
Ну, в першу чергу, що ми <clears throat> в цей нелегкий час для держави продовжуємо розвивати цей проект «Поліцейський офіцер громади». Ну і в майбутньому він надасть більше змоги виконувати якісніше поліцейські послуги і, в свою чергу, почувати громадян більш в безпеці, ніж зараз. Тому я дякую Зміївській міській голові, Зміївському міському голові, Зміївській міській раді, депутатському корпусу за підтримку. І в цьому році плануємо збільшити кількість поліцейських офіцерів громади, щоб вони вже охвачували і обслуговували всю територію Зміївської громади.
Зараз можна одне фото зробимо. Павло Васильович, давайте по центру. Ідіть сюди, Павло Васильович. Обережно. Дякую. Дякую. Шановні депутати, порядок денний 80-ї позачергової сесії Зміївської міської ради вичерпано. Позачергова сесія оголошується закритою.
Ще не України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім, хто долучився.